Всім добрий вечір. До нас приїздив перевізник. І що я вам хочу сказати? Що казав, що в нього є ікра. Це, знаєте, типу як українського виробника. Склад: ікра, сіль, соняшникова олія, термін придатності, об'єм 500 грамів. Наші роблять. Не знаю, де саме, яка у них там промисловість і все. Але я колись бачила в Тіктоці, що рекламували наші люди. І оце перевізник, я так зрозуміла, почав возити таку ікру. Ікра кети. Зараз ми з Максимом спробуємо, як вона. Ну, видно, що справжня. Вон, бачите, такі крупинки. Ми якось думали ну, придбати тут в Ірландії. Ну, дорого. Скільки ми дивились? Десь 50 євро, да? 500?